На передовій загострення по всій лінії фронту. Практично на всіх напрямках російсько-окупаційні війська ведуть вогонь з реактивних систем залпового вогню та важкої артилерії. Сьогодні знову є втрати. Двоє загиблих та п'ятеро поранених, повідомили в штабі АТО. Армійці нарахували вже 66 ворожих обстрілів. На Донецькому напрямку з градів обстріляли Галицинівку, з артилерії та мінометів Авдіївку, Луганське і Троїцьке. З танків вели вогонь в районі Пісків, шахти Бутівка та Авдіївської промзони. На Маріупольському рубежі з градів били по Талаківці, з мінометів великого калібру по Водяному, Новотроїцькому та Мар'їнці. На Луганщині з артилерії та важких мінометів накрило Новозванівку та Попасну.
Противник підтягнув додаткові артилерійські резерви, що позначилося посиленням вогню окупантів з гармат і РСЗВ. Злочинні дії російсько-окупаційних військ призводять до нових руйнувань цивільних об'єктів, загибелі і каліцтва серед мирних громадян. Найбільше страждають прифронтові містечка біля Донецька – Авдіївка, Красногорівка, Мар'їнка.
Ніч в підвалах провели жителі Мар'їнки. За уточненими даними зі штабу АТО, осколком ворожої міни поранено жінку. Зруйновано 4 будинки. Військові показали наслідки ворожих провокацій. В деяких районах немає світла. Вогонь з мінометів бойовики вели і по КП Мар'їнка. На пропускному пункті перебиті лінії електропередачі, пошкоджено техніку.